Близнюки, січень дві тисячі двадцять шостого року відкриває для вас період внутрішнього перезавантаження і важливих усвідомлень. Це місяць, коли слова, думки і рішення мають особливу вагу. Зірки ніби сповільнюють темп, щоб ви нарешті почули не зовнішній шум, а власний голос. Початок місяця може здатися трохи розмитим. Багато думок, планів, ідей, але не всі вони потребують негайної реалізації. Всесвіт радить не розпорошувати енергію. Оберіть головне, і решта поступово відпаде сама. У роботі та фінансах січень вимагатиме уважності до деталей. Можливі розмови, домовленості, повернення до старих проєктів або ідей, які колись не отримали розвитку. Не ігноруйте дрібниці, саме вони зараз формують загальну картину. У другій половині місяця з'явиться ясність щодо подальшого напрямку і можливість закласти фундамент на весь рік. Фінансово це місяць не стрибків, а стабілізації. Краще планувати, ніж ризикувати. Витрати мають бути усвідомленими, імпульсивні покупки можуть швидко втратити цінність. У стосунках січень дві тисячі двадцять шостого року відкриває тему чесності. Для близнюків це особливо важливо, адже слова можуть або зцілити, або зруйнувати. Можливі серйозні розмови, прояснення ситуацій, які давно висіли у повітрі. Самотні близнюки можуть відчути потяг до людини, з якою важлива не зовнішня яскравість, а глибина спілкування. У сімейних зв'язках зростає потреба у взаєморозумінні. Не намагайтеся все пояснити одразу, іноді достатньо просто бути поруч і слухати. Емоційний стан упродовж місяця може коливатися. Це нормально, старе відходить, нове ще не повністю сформувалося. Дайте собі право не знати відповіді на всі питання. Інтуїція близнюків у січні працює тонко, але точно, довіряйте внутрішнім відчуттям. Порада зірок на січень. Говоріть менше, відчувайте більше. Справжні рішення цього місяця народжуються не в шумі, а в тиші. Саме вона підкаже вам правильний напрямок на дві тисячі двадцять шостий рік. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові випуски.